Недавно мене зачепила фраза «я не заслуговую». Одна дуже хороша, дуже розумна жінка отримала підвищення по роботі, якого вона довго чекала, вона заслужила його. І коли я її привітала, вона каже: дякую, але мені якось незручно, я бачу, що є люди, які працюють більше, а мені, ну що, просто пощастило, я навіть не знаю, чи справлюся, може і неправильно, що мене призначили, я цього не заслуговую. І оці слова, що я не заслуговую, вони якось так, знаєте, прямо зачепили мене, тому що це якісь така глибинна позиція, та, що от я знаю, що ця людина, вона об'єктивно заслужила, але її відчуття говорять про те, що вона не заслужила цього, ніби така якась, знаєте, невідповідність. І сьогодні я якраз пропоную вам поговорити про цю тему, про те, що таке за ця позиція, що я не заслуговую, звідки вона береться і що з цим можна зробити. Мене звати Antonina Skoromna, я психолог, і це рубрика «Психологічні спостереження», де я ділюся з вами своїми спостереженнями із життя, і з моєї роботи з клієнтами. Отже, як виглядає ось цей феномен, ця позиція «я не заслуговую». Найперше, це стосується тоді, коли є якась ситуація успіху, коли вас підвищили, нагородили, коли дали вам якесь визнання, комплімент сказали, і з'являється така думка: та ні, це просто пощастило, та це випадковість, інші заслуговують на більше. І замість радості з'являється дискомфорт, може бути провина, може бути страх викриття, що дізнаються, що я насправді не така. Так само це може бути в ситуації, де у вас є якісь стосунки, це можуть бути партнерські стосунки, це може бути якась дружні стосунки. Тоді, коли є людина, яка вас цінує, яка вас любить, але є таке відчуття, ніби просто ця людина не знає, яка я насправді. Якщо ця людина пізнає мене краще, вона зі мною не буде спілкуватися, вона зі мною піде. Я не варта такої довіри, такої любові, такої уваги. І тоді замість довіри, замість такої побудови стосунків з'являється постійна тривога і такий певний саботаж цих стосунків.
Ще один момент, де проявляється ця позиція, це гроші, це дохід. Тоді, коли людина ніби й заробляє, ніби й може собі там досить багато дозволити, але вона собі говорить, що ні, це забагато для мене, іншим потрібніше, я не повинна на себе витрачати. І замість насолоди тим, що людина заробила, вона відчуває таку провину і ніби відмовляється від того, що вона отримує. Ще одна ситуація, яка стосується відпочинку. Тоді, коли є можливість, є час, але з'являється така думка про те, що ти недостатньо зробила, щоб відпочивати. Інші працюють більше і не втомлюються, ти ледача. І замість того, щоб дати собі можливість відпочити, відновитися, ця людина продовжує себе критикувати, звинувачувати, відмовляючись від відпочинку, ну і приходить до якоїсь такої втоми, може навіть втрачати здоров'я і, ну, недобре себе реально почувати. Загальна така схема у цієї позиції – це те, що коли приходить щось хороше, відбувається щось хороше, чи то гроші, чи робота, чи любов в стосунках, будь-яке визнання, з'являється відчуття після цього «ні, це не для мене, я цього не заслуговую». І після цього з'являється певна тривога, або відмова від цього, або саботаж. І тоді, коли життя дає нам ніби багато можливостей, але ми відмовляємося від цих можливостей, тому що ми віримо, що це не для таких, як я, я цього не заслуговую. І насправді такий самосаботаж дуже часто якраз із цього відчуття «я не заслуговую» і з'являється. Звідки це береться? Звичайно, з нашого попереднього досвіду, з того, де ми навчилися саме ось такому способу сприйняття себе і такому способу ставлення до себе. Якщо, наприклад, в дитинстві була така позиція дорослих по відношенню до вас, що вас люблять тільки за те, що ви робите, за гарні оцінки, за гарну поведінку, а якщо ви не заслужили, значить вас любити не будуть. Тобто цей баланс умовної і безумовної любові, безумовна любов – це тоді, коли вас люблять просто так за те, яка ви є, а умовна любов – це за те, як ви Що ви зробили, які ви результати отримали. І насправді нам для розвитку потрібна і умовна любов, і безумовна любов. І потрібно, щоб вони були в певні вікові періоди в різній мірі. І якщо дитина не отримує безумовної любові, а отримує тільки умовну любов, то вона розуміє, що любов потрібно заслужити. Якщо я недостатньо щось зробила, значить мене не люблять. І тоді людина вчиться ніби заробляти цю любов. І якщо щось приходить просто так, причому тут просто так в лапках, тому що насправді людина багато працює, наприклад, для того, щоб отримати, наприклад, підвищення, але коли це воно приходить, тоді говориться, ні, це просто так, ти не заслужила, це помилка. Тобто це такий спосіб сприйняття себе з дитинства. Тоді, коли у вас дуже часто було порівняння з іншими, коли завжди знаходився хтось, хто кращий за вас, тому ви цього не заслуговуєте, да? Тому що завжди хтось зробив краще, якісніше, швидше і так далі. І тоді з'являється така думка, що інші заслуговують, я ні. Дуже часто така позиція може формуватися тоді, коли дуже часто були такі певні покарання за радість. Тобто казали, не хвались, що ти тут там радієш раніше часу, чого, хто ти така, щоб хотіти більшого або щоб хотіти такого. І тоді з'являється таке переконання, що радіти небезпечно, що якщо щось приходить, що щось хороше з'являється, його можуть забрати. І ніби краще, зразу від цього відмовитися. Тому що якщо я зразу відмовлюся від цієї радості, тоді не так боляче буде втрачати. І тоді я обираю не радіти підвищенню, не радіти підвищенню, наприклад, доходу, тому що нічого хорошого з цього нібито і не вийде. Ще може бути якась травма психологічна, якась велика провина, тоді, коли, наприклад, когось втратили, коли були якісь помилки, і робиться висновок про те, що я погана, через мене трапилося щось, я не маю права на щастя, на радість після такого досвіду. І Ось це таке, що може з'являтися, що я не заслуговую на таке, я не заслуговую на радість, я не заслуговую на щастя, я не заслуговую на життя. Ще один момент – це наша самооцінка, тоді, коли ми бачимо дуже гарно свої недоліки і не помічаємо наші сильні сторони. Тобто, якщо приходить щось хороше, а людина я поганенька, недостойна, тоді я відмовляюся, я цього не заслуговую. І насправді така позиція «я не заслуговую», вона ну, заважає нам, тому що ми можемо саботувати свій успіх, ми можемо несвідомо руйнувати щось хороше, відмовлятися від нього, бо воно не для мене. Наприклад, є можливість там будувати здорові стосунки, але я наскільки боюся, що все так ідеально, що я краще буду провокувати якісь сварки, буду шукати, до чого б докопатися, просто для того, щоб це було знайомим. Якщо, наприклад, людина там отримує гарний дохід, але вона відчуває, що вона його не заслуговує, то вона може так імпульсивно позбуватися цих грошей, кудись їх зливати для того, щоб цього дискомфорту не було. Тому що ось це хороше, ось ця радість, вона створює певний внутрішній конфлікт. У мене це є, але я це не заслуговую. Тому ніби людина позбувається хорошого для того, щоб вирівняти ось це внутрішнє відчуття. Наступне може бути такий наслідок про те, що людина дуже багато вкладається, дуже багато працює. Наприклад, мене там похвалили, я відчуваю, що я цього не заслуговую, тому я буду старатися ще більше і ще краще. І нібито це добре, але ось це більше і краще, воно ніколи не настає. Немає ніколи тої точки, де було б уже сказали, окей, це достатньо добре, я тут зупиняюся. Це перетворюється на таку постійну гонку за якимись невидимими результатами. Таким людям, які займають позицію «я не заслуговую», їм складно щось отримувати, щось приймати. Коли їм говорять комплімент, людина каже: ой, та ні, та ти перебільш, та ні, та це дрібниця. Коли, наприклад, подарунок, то та ні, не треба, це занадто дорого, навіщо там ти витрачалася? Коли хочуть їм допомогти, відмовляються, та ні, я маю справитись сама. І Чому це відбувається? Тому що якщо я це прийму, то мені доведеться визнати, що я заслуговую на це. І насправді оця нездатність отримувати для багатьох людей стає такою, знаєте, прямо складною внутрішньою перешкодою для того, щоб у них змінювалися стосунки, змінювалися самопочуття і так далі. Ще один наслідок, до якого може приводити ось ця позиція «я не заслуговую», це токсичні стосунки. Тому що коли ви вірите, що ви не заслуговуєте любові, ви не заслуговуєте хорошого партнера, тоді ви приймаєте погане ставлення. Ви собі всередині говорите, краще це, ніж нічого, я все одно нікого кращого не знайду. Або ж можете обирати таких людей, з якими не можете ви побудувати стосунки, тому що з ними нібито там немає як це побудувати. І також можна відмовлятися від нових можливостей, тому що це не для мене, я цього не зможу. Якщо ви себе теж впізнали в цих моментах, я думаю, варто було б поговорити, чи можна з цим щось робити. Насправді можна, це не швидка робота, це не так, що за 5 хвилин виконав якусь техніку і в тебе все змінилося. Це маленькі рішення щодня, які можуть допомагати вам діяти інакше. Найперше, це важливо визнати це переконання. Це перший крок до того, щоб щось змінювати. Тобто це побачити і визнати, сказати, що у мене є переконання, що я це не заслуговую. І таким чином ми називаємо, що ось є це переконання, а ось є я. І я бачу це переконання, що це переконання не повністю вся я, я можу окремо його відділити від себе. Важливо розуміти, звідки ви це взяли. Не потрібно, знаєте, прямо там на цьому зациклюватися, але важливо розуміти, коли ви вперше це відчули, хто вас навчив. Коли ви знаєте джерело, ви можете розуміти, що, наприклад, коли з'являється ось ця думка чи відчуття, що я не заслуговую, можна сказати, так, це мій попередній досвід, я його навчилася, там, наприклад, в школі, чи я його навчилася там вдома з батьками. Це був мій досвід, зараз я вчуся діяти інакше. Тобто оця можливість бачити, звідки це пішло, також дає вам свободу.
Наступний момент – зрозуміти, що ж таке заслуговувати щось. Що це для вас означає? Заслуговувати – це зробити перше, друге, третє, четверте. І можна подивитися на те, що я заслуговую на багато речей просто тому, що існую. Я не зобов'язана заслуговувати любов, не зобов'язана заслуговувати успіх. Це може бути результатом моїх дій. Тобто таким чином ми із оцього жорсткого переконання «я не заслуговую», ми ніби отримуємо вихід, ми можемо заслуговувати просто так, і ми можемо отримувати результати за свої дії. Наступний момент – це така невеличка практика прийняття. Тоді, коли вам дарують щось, вам допомагають, вас чимось пригощають, вам говорять якісь приємні слова, компліменти, і вам зразу хочеться сказати ні-ні-ні. Спробуйте замість «та ні» сказати дякую. От просто постаратися подякувати тій людині, яка вам це пропонує, замість відмовок, замість пояснень і так далі. І побачити, що буде відбуватися. Насправді життя не рухне, насправді ви не перестанете бути сильною і розумною. Ваше життя буде продовжуватися, але, можливо, з трошки кращими акцентами, бо буде трошки в ньому більше хорошого. Наступний момент. Важливо розуміти свою цінність і без досягнень. Є моменти, де важливі наші досягнення, наші таланти і так далі. А є те, де ми можемо бути цінними просто через те, що ми є. І спробуйте стати, ось, уявити, що ви стоїте на одному місці, і отут ви цінна за те, що ви робите. Потім зробити крок в сторону і подивитися, а ось тут є мої досягнення. І побачити, що це може бути поруч, що ви можете заслуговувати і на досягнення, і на їх відсутність. Та? Ви можете бути цінною незалежно від цих досягнень. Дуже часто за цим, тим, що я не заслуговую, стоїть провина. І Важливо подивитися, що ж ця провина від вас вимагає, як вона хоче, щоб ви її відпрацювали, від чого ви повинні відмовитися. Але ви можете подивитися, замість того, щоб відмовлятися, то як я можу зробити щось конструктивне, як я можу допомогти комусь, який вибір я можу зробити в своєму житті для того, щоб як ось цю провину, щоб вона не була такою сильною. Дуже часто саме ось цей вибір способу життя допомагає людям ось цю провину, що я не заслуговую, допомагає її знизити. Ну і, звичайно, якщо ви відчуваєте, що ці способи самодопомоги вам нічого не дають, це дуже глибоко вкорінене переконання, з яким ви не можете впоратися і ви не можете самостійно з цим справитися, зверніться до психолога, ви можете з психологом пропрацювати ці моменти і відслідкувати їх, тому що дуже часто оці моменти, вони дуже, так знаєте, швидко пролітають в нашій голові, ми їх не завжди навіть вловлюємо. І якщо ви відчуваєте, що вам потрібна допомога з тим, щоб змінити ось цю позицію, змінити ось це переконання з «я заслуговую», «я не заслуговую» на «я заслуговую», можете звернутися на консультацію, рада буду вам допомогти і допомогти вам побачити нові можливості. І якщо хтось із ваших рідних вам говорить приблизно якісь слова, пробуйте не переконувати прямо, що та ні, та що ти таке говориш, та звісно заслуговуєш. Насправді раціональні аргументи тут не завжди працюють, так само, як і собі ви це говорите, воно не спрацьовує. Тому ви можете цій людині сказати про те, що я ціную тебе не тільки за те, що ти робиш, я ціную тебе просто за те, що ти така, яка ти є. Можете допомагати, можете підтримувати, і тут потрібно терпіння і до себе, і до інших людей, тому що ця віра змінюється повільно, це багато-багато маленьких кроків і маленьких дій. Підведемо підсумок. Позиція «я не заслуговую» – це одне з найбільш руйнівних переконань, тому що воно краде в нас задоволення, радість, відпочинок, можливості, любов, гроші, успіх. І ми не відчуваємо тої насолоди від життя, яка могла б бути.
Дуже часто це йде з дитинства, з наших певних травм, з порівнянь, з провини, але не з реальності. В реальності ви заслуговуєте просто так, просто тому, що ви є, не тому, що ви досягли, не тільки тому, що ви там якісь ідеальні, не тільки тому, що ви краще за когось. Ваша цінність, вона не залежить від ваших досягнень. Ваші досягнення теж важливі, але вони не завжди визначають вашу цінність. Ви можете заслуговувати на все найкраще, навіть якщо ви нічого не робите. А коли ви ще щось при цьому робите, коли ви вчитеся, працюєте, досягаєте, то ви будете заслуговувати ще більше. Спостерігайте за собою, підтримуйте себе, напишіть в коментарях, чи відгукується вам ця тема. І якщо у вас є питання, які б ви хотіли обговорити в рубриці «Психологічні спостереження», напишіть, з радістю їх з вами обговоримо. Дякую вам, що були сьогодні зі мною. З вами була Antonina Skoromna і до зустрічі в наступному відео.